Привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправочки до одного з минулих занять, де ми вивчали дієслова, які закінчуються на «ar», і потренуємо їх використовувати, змінювати за особами в теперішньому часі. Тож швиденько робимо. Ви можете ставити на паузу, робити самі, а потім перевіряти зі мною. Добре? Давайте до заняття. Всі пояснення, ми тут робимо вправочки, нагадую, всі пояснення були в уроці до цих вправ. Тож просто швиденько виконуємо. Постав дієслова у вірну форму. У нас є tú, і треба hablar зараз поставити у вірну форму. Яке закінчення на tú? Hablas. Tú hablas bien español. Ти гарно говориш іспанською, так? Yo trabajo en un hotel. Я працюю в готелі, так? Usted compra ropa nueva. Ви, поважна особочка, купили нов- новий одяг. На usted буде compra. Usted compra ropa nueva. Luis trabajar como camarero en un café. Луїс працює, так, він то trabaja como camarero en un café. Nosotros estudiamos lenguas extranjeras. Бо на nosotros у нас amos закінчення, так? Нагадую, що це слова, лише правильні дієслова, які закінчуються на ar, ми тренуємо змінювати за особами. Vosotros estudiáis medicina en la universidad. Ви вивчаєте медицину в університеті, так? Наступне. Переклади з іспанської. Це легенько, швиденько зробимо. Ahora descansáis y escucháis música. Подумали, як перекласти, поки ви ставите паузу і думаєте, я перекладаю. Зараз відпочиваєте і слухайте музику. Preparo la comida cada día. Я готую, preparar – це готувати. Готую їжу кожного дня. No preparo la comida cada día. No me gusta. Estudio español cada día. Я вивчаю іспанську кожен день. Dónde estudias? Де навчаєшся? Завжди звертайте увагу на закінчення, вони підкажуть, до якої особи звертаються. Це дуже важливо. Бо іспанці часто упускають оце tú, él, ella, закінчення. Важливі, вони допоможуть. Trabajamos en una empresa internacional. Ми працюємо в міжнародній фірмі. Ella compra un apartamento en España. Вона купила квартиру в Іспанії, і я їй дуже заздрю. Я їй дуже заздрю, то я від себе додала. Тут просто написано, вона купила квартиру в Іспанії.
Далі, дайте ствердні відповіді на запитання. Ми, коли будемо давати відповіді, будемо вважати, що звертаються до нас. ¿Hablas español? Хтось питає. У нас ми кажемо sí, yo hablo español. ¿Habla usted español? На ви, може, до нас хтось звертається. Ми такі поважненькі і кажемо, так, я говорю іспанською, sí, uh, hablo español. Угу. Carlos baila flamenco? Sí. Давайте скажемо, да, він танцює фламенко. Sí, baila. Так і залишається, бо тут він танцює, там десь ми його бачимо, ми кажемо, да, він танцює. Sí, baila flamenco. Так, дивимося, що далі. Те ж саме робимо ствердні відповіді. Compras libros por internet. Ми стоїмо з вами з друзями і нас питають, чи ви купуєте книжки в інтернеті. Ми кажемо, так, ми купуємо. Sí. Compramos libros por internet. ¿Trabajas mucho? Працюєш багато? Sí, yo trabajo mucho. Я про себе можу це сказати сміливо. Yo trabajo mucho. Я багато працюю. Trabajo mucho. Canta usted en la ducha? Ви співаєте в душі. На ви це небагато коли осіб. Ми бачимо, usted це до, до якоїсь поважної особи звертаються. Ви співаєте або там поважного віку. Ви співаєте в душі? Sí. Я співаю в душі. Canto en la ducha. Sí, canto en la ducha. Якщо ви співаєте в душі, ставте вподобайку, пишіть це в коментар. Це дуже круто, якщо ви співаєте в душі. Це весело. Далі, дай заперечні відповіді на запитання. Preparan ustedes ejercicios? Тут у нас до ustedes звертаються, нас, пов... нас поважних осіб вже двоє, наприклад. І нам кажуть, чи ви приготували завдання? Ми кажемо, вправи приготували? Ні, ми не готували ніякі вправи. No, no preparan, ой, ми no preparamos, preparamos Ejercicios. Aquí. Ми згадуємо, чому два no. Ми кажемо ні, не готували, як українською. Ні, не готували. Descansas con su familia, con tu familia. Від, чи відпочиваєш ти зі своєю сім'єю, так? No, no descanso. Descanso. Con, а тут уже з моєю сім'єю, да? Ти відпочиваєш зі своєю сім'єю? А ми кажемо, ні, я не відпочиваю з моєю сім'єю. Con mi familia. Trabaja Pablo en una tienda? Чи працює е, Павло в магазині? No. Pablo no trabaja. Е, згадуємо, що no перед дієсловом. Ми не кажемо no, no Pablo no trabajo. О, no, no Pablo trabaja. Так не можна. No, Pablo no trabaja. Ну так правильно. En una tienda. Aquí. Escuchan los niños a sus padres? Чи слухають діти своїх батьків? No. Los niños no escuchan a sus padres. Чому тут з'явилось «а»? Ми з вами говорили про це на уроці, подивіться відео. No, los niños no escuchan a sus padres. Ні, вони не слухають своїх батьків. Чудово. Дивимось далі. Задай запитання до речень. Ejemplo. Estudio en la universidad. У нас є речення. Треба якесь запитання створити. ¿Dónde estudias? Можемо запитати? Можемо. Estudias en la universidad o en la escuela? Ти вчишся у школі чи в університеті? Можемо так запитати? Можемо. Будь-що, що вам прийде в голову. Може, ваші запитання будуть співпадати з моїми, тож давайте спробуємо. Читаємо перше. Descanso en la playa con mis amigos. Давайте запитаємо, де ти відпочиваєш зі своїми друзями? Dónde descansas con sus amigos? Dónde descansas con sus amigos? Ой, чого con sus? З твоїми друзями. Con tus amigos. Dónde descansas? Все, заговорилося. Dónde descansas con tus amigos? Trabajo en una farmacia. Що ми можемо запитати? Давайте запитаємо, де ти працюєш.
Ой. Dónde trabajas? Де ти працюєш, так? Dónde trabajas? Compramos comida cada día. Купуємо їжу кожен день. Давайте спитаємо, о, що ми можемо спитати? Коли ви купуєте їжу? Cuando? На ви. Compráis. Cuando compráis comida. Так? Cuando compráis la comida. Cuando compráis la comida. Ayudo a mi padre. Допомагай своєму батькові. Давайте спитаємо, кому ти допомагаєш? Як буде кому? Ой. Згадайте, будь ласка, з минулого заняття. A quién. A quién. І допомагаєш? Ayudas. Ayudar – допомагати. Ayudas. A quién ayudas. Nuestros abuelos cantan muy bien. Наші е, дідусі з бабусями співають дуже гарно. Давайте запитаємо, як співають ваші дідусі з бабусями. Якраз mis, tus, оце все повторимо. Як? Ой. Cómo? Вони співають, да? Cantáis vuestros ваші, так? Vuestros. Згадуємо, як були ваші. Vuestros abuelos. Cómo? А чого cantáis? Вони. Так, вони ж це ellos. Cómo cantan? Vuestros abuelos. Cómo cantan vuestros abuelos? Надо менше працювати і перестати знімати відео вночі. Бо я кажу вони, а пишу як на ви. Cómo cantan vuestros abuelos? Es correcto. Це правильно. Ну, вибачайте, в мене багато роботи і так працюю з дев'ятої, а вже півдругої <laughs> ночі, то маю час знімати тільки вночі, щоб у вас там позаду було темненько і гарненько світилося. То не ображайтеся, якщо я іноді трошки помиляюсь. Дякую, що ви пишете, якщо я помиляюсь, це допомагає іншим. А, а якщо я зараз трошки заговорююсь, то зрозумійте, мене життя тяжке, працювати треба багато, на жаль.
Все, пожалувалась. <laughs> Тепер постав прийменник А, якщо це необхідно. Пам'ятаємо, що А у нас ставимо, якщо дія спрямована на людину, якщо дієслово спрямоване на якусь людину. На щось живе. Може тваринку, але частіше всього на людинку. Отак. Читаємо. Фернандо compra щось тут, un regalo, щось тут, su hijo. Regalo – це у нас що? Подарунок, не людина. Тут А не потрібно. Ми отак приберемо. А тут поставимо А. A su hijo. Отак ще я підкреслю. A su hijo. Фернандо compra un regalo a su hijo. Дія спрямована на людину. Так? Вона купує кому? Де, сину. Вона, чого вона? Він купує сину. Tu, los turistas preguntan el policía. Давайте подумаємо, поліція – це у нас людики, людики, то тут треба А. Ми вставляємо А, і що ми бачимо? У нас є А Л поліція. То у нас А Л поєднується в аль і буде al policía. Туристи запитують поліцію. Quién trabaja en el hospital? Отут щось треба? Ану підкажіть. Да, у нас було запитання «a quién?» Це кому? А тут просто хто? Хто працює в лікарні, то тут не треба. Quién trabaja en el hospital? Paco canta su novia. Що ми тут зробимо? Як ви думаєте? Paco canta su novia. Як перекладемо? Тут я навмисно. У нас є наступне речення панто, па, панто, Paco canta una canción. То тут він що робить? Співає. Кому? Своїй нареченій, так? То дія спрямована на людину, він їй співає, тому a su novia. Так, виділю. А от у наступному Paco canta una canción, там немає людини, він просто співає е, пісеньку, правда? Тож тут ми нічого вставляти не будемо. Отак, виділила вам, де вставляли, давайте ще трошки спробуємо. Escucho música. Я слухаю музику. Не дія не спрямована на людину, сама слухаю, то тут не потрібно нічого. Escucho mi profesor. Я слухаю кого? Мого вчителя. То як думаєте, треба чи ні? Вчитель людина чи ні?
Ну, даю час подумати. Ну, людина, так, звичайно, людина. A mi profesor. La profesora explica un tema nuevo. Тут треба щось? Profesora explica, вчителька пояснює нову тему, немає. Тут дія не спрямована на людину, тема – це не людина, а не потрібно. Ось забула виділити. Так. La profesora explica los alumnos. Вчителька пояснює учням. Пояснює кому, дія спрямована, то a los alumnos. Запам'ятайте, коли дія йде на якусь людину, як результат дії переноситься на якусь людину. Не знаю, як вам простіше, то у нас буде a. Добре. Далі. Quién contestan los estudiantes? Відповідають студенти. Кому, так? A quién. A quién. Там було у нас quién, просто quién – це хто? A quién – кому. Угу. Contestan los estudiantes. Estupendo. Наступне. Сьогодні щось швиденько йдемо, правда? Переклади іспанською. Я говорю іспанською. Я можемо опустити і скажемо hablo español. Hablo español. Де ти працюєш? Я працюю у театрі. Dónde trabajas? Dónde trabajas? Trabajo en el teatro. Угу. Trabajo en el teatro. Estupendo. Estupendo – це класно, чудово. Ви готуєте їжу вдома. Без питання просто ви готуєте їжу вдома. Давайте, як сказати, ви готуєте їжу вдома. На usted. Зверніть увагу на usted. Usted. Давайте ми зауважимо, до кого ми звертаємось. Usted. Готуйте. Пам'ятаєте preparar? Prepara la comida. Як буде вдома? En casa. En casa. Usted prepara la comida en casa. Давайте далі. Кому ви телефонуєте кожного дня? На vosotros. Бачите, тут ви як vosotros, я уточнила. Ми телефонуємо нашим друзям кожного дня. Давайте кому, пам'ятаєте, у нас було a quién. Sí? A quién. Телефонуйте.
Llamáis. Llamar телефонувати. Llamáis буде на vosotros. A quién llamáis? Кожного дня. Згадаєте, як кожного дня чи ні? Кожного дня це дія, да? А кожного cada día. A quién llamas cada día? Ми телефонуємо нашим друзям кожного дня. Беремо знову llamar, то ми будемо llamamos нашим друзям. Це люди, наші друзі люди. Тому ми дію дзвонимо їм. Результат дії спрямовується на них. Llamamos a nuestros нашим, так? A nuestros amigos cada día. Якщо у вас вийшло так само, ви великі молодці. Я знаю, трошки складно, але нічого, ми звикнемо. Луїс співає пісню у душі. Луїс співає. Cantar. Да? Так? То як буде співає він? Canta. Ка- Canta. Пісня. Пісня. Згадуємо. Canción. Una canción в душі. En la ducha. Задумалась, іноді задумалась, бо хотіла ще щось сказати, забула і все. Зря задумалась. Отак. Луїс canta una canción en la ducha. Дивіться, як багато ви вже можете прям е, сказати, так? І ще трошечки. Ви працюєте кожен день на vosotros. Trabajar беремо. Trabajáis. Кожен день. Cada día. Trabajáis cada día. Все. Мої друзі купують будинок у Малазі. І це чудово. Мої mis amigos. Вони купують compran. Від comprar, так, купувати, а закінчення а, на ellos. Compran. Далі. Якийсь будинок? Ми ж не знаємо, який. Una casa en Málaga. Мала, е, Мала, е, Малайзія буде Малага. Aquí. Я телефоную своїм батькам кожного дня. І це важливо. Llamar беремо. Llamo.
Своїм батькам. На них дія спрямовано, то a mis padres cada día. Думаю, за останнє речення ви запам'ятали, що кожного дня це cada día. І дзвоніть своїм батькам частіше і кажіть, що ви їх любите. Дивимося, що далі. А далі у нас вже все. Отак швиденько сьогодні пролетіло наше заняття. Ми з вами повторили, як е, змінювати закінчення «ar» згідно з особами. Може, ви вивчили нові слова або якісь нові фрази, записуйте собі, е, вчіться і буду знімати і готувати. Ні, спочатку готувати, потім знімати нове відео про дієслова, е, правильні дієслова в іспанській з закінченням «er» та «ir». Це теж дуже цікаво, може трошки складненько, але нічого, я в вас вірю, ви справитесь, ви в мене найкращі. Дякую вам, що ви зі мною і е, слухаєте мої ночні записи тут. Е, загалом, дуже вам дякую, ставте вподобайки,пишіть коментарі і зустрінемось наступного уроку. Бувайте!